Історія 21. Подарунок птахів. На березі моря в дерев'яному будиночку жили собі Рон і Кая, братик та сестричка. Рон був старшим, тому ловив рибу, розпалював багаття та розповідав Каї чудові історії. У риболовлі вірним помічником йому був човник, на якому хлопчик запливав далеко в море, де водилося багацько риби. Батьків дітлахи не мали, але й самотніми не були. Мартини завжди наглядали за ними з неба. Коли Рон повертався з моря, птахи роздивлялися, що він упіймав, і в разі невдалої риболовлі приносили йому кілька рибин, щоб діти мали чим пообідати. Часто густо птахи сідали поруч із Каєю на березі і мовчки підтримували її, або ж танцювали, якщо їй було сумно. Час від часу вони ніжно торкалися її рук дзьобами та крилами, поки на обличчі в неї не розквітала усмішка. Одного вечора напередодні Різдва Рон і Кая сиділи коло вогнища і дивилися на море. Аж ось якийсь мартин кинув їм зім'ятий папірець. Рон схопив його, розгорнув і вигукнув: «Кає, це мапа! Подивися, тут є позначка хрестиком. Це місце, де заховано скарб. Ой, дякуємо тобі, люба пташко, за такий цінний лист». А ввечері, перш ніж лягати спати, він сказав: «Сестричко, на світанку я попливу на човні шукати скарби». «Гаразд, Роне, я з тобою», – вигукнула Кая. Почувши це, мартини загомоніли, ніби погоджувалися, що ідея чудова. Тож уранці діти взяли з собою запас харчів і теплі ковдри та вийшли на човні в море. Кая тримала мапу, а Рон керував суденцем. Уночі їм доводилося спати просто неба, загорнувшись у ковдри. Але цього було недостатньо, щоб зігрітись, бо в північному морі завжди дуже холодно. Тому птахи сідали на човен, як на гніздо, і зігрівали дітей, поки ті мирно посопували. Щодня на допомогу мандрівникам прилітали нові мартини. Зрештою, Ронові спало на думку прив'язати мотузку до носа човна, щоби та чи інша пташка могла будь-якої миті схопити її дзьобом і протягнути суденце крізь хвилі.
І от одного дня Рон сказав Каї: «Бачиш велетенську скелю, намальовану на мапі поруч із хрестиком? Поглянь, це ж вона. Гадаю, ми дісталися потрібного місця». Приставши до берега вночі, вони помітили світло біля великої скелі. «Ох», – розчаровано зітхнув Рон, – «ми тут не перші. Боюся, хтось уже знайшов наш скарб». А втім, вони почимчикували на світло і виявили гарненький будиночок. Крізь вікно було видно, що в кімнаті стоїть ошатна різдвяна ялинка, а коло неї сидять чоловік та жінка. Скрізь горіли свічки. У коминку затишно палало вогнище, а на столі парував смачний обід. Припавши обличчям до вікна, маленькі мандрівники зачудовано задивилися на те, що відбувалося у кімнаті. Змерзлі й голодні, вони понад усе хотіли бути там, усередині. Раптом пан помітив дітей і квапливо підвівся, а за ним і пані. Відчинивши двері, вони запросили Рона та Каю до хати, і ті показали їм зіжмакану мапу, яку приніс Мартин. «Ви знайшли скарб?» – запитав Рон. Побачивши мапу, жінка здивувалася. «Це ж я її намалювала, і то дуже давно, а потім викинула. На аркуші я позначила місце, де ми хотіли збудувати нашу хату». «Так», – пригадав чоловік, – «ми мріяли про великий будинок, повний дітей». Вони подивилися на діточок, і на очі їм сльози навернулися. Але дітей в нас так і не народилось. І тільки зараз, усміхнулася жінка, в цьому будинку з'явилися діти, адже ви нас знайшли. Отоді Рон і Кая зрозуміли, що завдяки птахам знайшли найцінніший скарб. А подружжя збагнуло, що цієї неймовірної ночі отримало найкращий подарунок, на який тільки можна сподіватися. Тим часом сотні мартинів плескали крилами і співали «Щасливого Різдва!».